Мої вітання всім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Говорити сьогодні будемо на важливу та непросту тему – це працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, зокрема, адже цим людям вдвічі складніше. По-перше, треба влаштуватися на новому місці і знайти роботу. Тому, власне, про те, як допомагає переселенцям в пошуку роботи Криворізький міський центр зайнятості, які вакансії зараз найбільш затребувані, поговоримо з нашою гостею. Це заступник директора Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Віта Лобанова. Доброго вечора, пані Віто.
Вітаю вас.
У нас сьогодні з вами є і інфопривід, тому що відбулася зустріч для внутрішньо переміщених осіб, зокрема з представниками центру зайнятості. Давайте про неї спочатку поговоримо, що це був за захід, наскільки він був затребуваний, необхідний, трішки детальніше.
Ми надавали наші інформаційні послуги і консультаційні в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Разом з соціальними партнерами, це інспекція з дотримання законодавства про працю та зайнятість міського нашого, ну, міськвиконкому.
Тобто ви такою невеликою групою спеціалістів виїжджали в місця, де проживають переселенці.
Так.
Це було анонсовано для них, тобто вони знали, так, що приїдуть спеціалісти.
Так.
Яка мета була цих виїздів?
Мета цих виїздів і цієї зустрічі була в тому, щоб, по-перше, надати інформацію, де можливо знайти роботу, що для цього потрібно робити, куди звертатися, які саме послуги надаються, і, безумовно, відповісти на всі питання, що стосуються працевлаштування і у місті Кривому Розі, і взагалі. Тому у нас відразу було інформування, потім були відповіді, запитання та, безумовно, консультації після того, як зустріч закінчилась, тому що у кожного, ми знаємо з вами, це різні документи, кожен має право на різні послуги в залежності від того, які він має документи, чи має він відповідний стаж роботи, це щодо розміру допомоги по безробіттю. Питань було багато, але хочу сказати, що на цих зустрічах також я бачила знайомі обличчя, тому що певна кількість осіб, які були на цій зустрічі, або вони перебувають на сьогодні на обліку в службі зайнятості, або перебували до того.
Ті, хто до вас вже звертався. Які серед найпоширеніших питань, що були, вам задавали? Тобто, чим люди цікавилися? Чи були якісь несподівані питання?
Ні, несподіваних питань не було. Перше питання, яке хвилювало саме внутрішньо переміщених осіб, це яку вони будуть допомогу по безробіттю отримувати, коли будуть зареєстровані як безробітні або будуть перебувати в службі зайнятості.
Тобто людей більше цікавила ця виплата допомоги, ніж, власне, пошук роботи. Я правильно зрозуміла?
На жаль, так, але ж потім, відповідно до тієї інформації, яку вони почули щодо терміну отримання допомоги по безробіттю, щодо вакансій, які є в наявності, тоді вже виникало питання, яким чином відбувається працевлаштування, чи є різниця між мешканцями Кривого Рогу або внутрішньо переміщеними особами.
А взагалі якісь особливості є от, з приводу працевлаштування внутрішньо переміщених осіб? Можливо, у них дійсно якісь преференції, чи їх статус якось їм надає якісь пільги, чи такого немає?
Так, безумовно, законодавством передбачено надання преференцій роботодавцям, які здійснюють працевлаштування осіб, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. Це законодавчо визначено постановою 331 від березня 2022 року. І там йде мова про те, що роботодавцю, який влаштовує на роботу безробітну особу, потім він протягом 5 днів після працевлаштування, через 5 днів після працевлаштування повідомляє про це центр зайнятості, надає відповідний наказ про працевлаштування такої особи. Він має право на отримання компенсації в розмірі мінімальної заробітної плати станом на здійснення працевлаштування безробітного протягом 2 місяців. В минулому році така компенсація була 6500 гривень, тому що мінімальна заробітна плата була такого розміру. В цьому році на 200 гривень збільшилась компенсація, тому що зросла саме на таку суму мінімальна заробітна плата. Тому кожному роботодавцю, який візьме на роботу внутрішньо переміщену особу і потім про це повідомить центр зайнятості, після
Угу. Тобто це не обов'язково, щоб людина від центру зайнятості прийшла до такого роботодавця. Він може і самостійно десь там, якщо така людина звертається.
саме безробітного.
Зрозуміло, ну я маю на увазі, що це не обов'язково людина, яка у вас була, стояла на обліку як безробітний і...
Тобто це обов'язково людина, яка стоїть на обліку як безробітна, але ж якщо ця людина навіть сама звернулась до роботодавця, коли самостійно здійснювала пошук роботи, відвідала роботодавця, залишила там резюме, а потім роботодавець перетелефонував, запросив її на роботу, це також рахується, тому що особа перебувала як безробітна на обліку в центрі зайнятості, а в постанові зазначено, що саме за працевлаштування безробітних, незалежно від того, чи це за направленням центру зайнятості відбулося, чи особа самостійно знайшла роботу, перебуваючи на обліку в службі зайнятості.
Угу. Ось так, я саме. Угу. Угу. Який є відсоток і які нюанси по працевлаштуванню ще внутрішньо переміщених осіб? Чи багато їх приходить порівняно з місцевими, наприклад?
Я вам хочу сказати, що, ви знаєте, практично однаковий відсоток працевлаштування, тому що відсоток працевлаштування мешканців нашого регіону за минулий рік це 29,8%, а відсоток працевлаштування осіб, які перебували на обліку в службі зайнятості, які мають категорію внутрішньо переміщених осіб, це 30%. Тобто практично однаковий відсоток працевлаштування, кожний третій був працевлаштований як серед осіб, які не мають такого статусу, так і серед внутрішньо переміщених осіб.
Угу. А чи великий відсоток саме внутрішньо переміщених осіб серед усіх тих, хто звертається до вас і стає на облік як безробітний?
За минулий рік це було 11% від загальної чисельності осіб, які звернулись за послугами до Криворізького міськрайонного центру зайнятості.
Ну, це можна сказати невеликий відсоток.
Ну, я так розумію, що взагалі-то мешканців Кривого Рогу більше, ніж внутрішньо переміщених осіб, і в порівнянні, якщо брати математичні якісь відсотки, кількісно, то від мешканців внутрішньо переміщених осіб однаковий відсоток і від загальної чисельності мешканців Криворізького району, тому що це не тільки місто Кривий Ріг, ми обслуговуємо весь Криворізький район, куди входить Софіївський район, місто Кривий Ріг.
Кількісно, так. Угу.
А з завтрашнього дня, тобто з 1 лютого, ми також будемо мати в своєму складі в штаті два управління – це Апостоловське управління і Широківське управління, які будуть підпорядковуватись нашій філії та надавати послуги мешканців відповідних своїх територій. А рахуватися вони будуть як ті особи, які обслуговувались Криворізькою філією Дніпропетровського обласного центру зайнятості.
Тобто у вас зараз така реорганізація певна, так?
Так.
Але ми поза ефіром говорили, що це не вплине на те, що людям там з Софіївки треба буде їхати до Кривого Рогу, щоб до центру зайнятості стати.
Ні в якому разі, тому що в Софіївці буде працювати Софіївський відділ, а, як я вже зазначала, а в Апостолову і в Широкому буде працювати управління за цими територіями, які будуть надавати послуги мешканців своїх районів.
Скажіть, чи є якась гендерна градація з приводу пошуку роботи, кого частіше беруть на роботу зараз, чоловіків чи жінок, чи є тут якась різниця, кому це зараз простіше зробити?
Зараз немає, я вважаю, що взагалі ситуації такої, що можна говорити про те, кого частіше, кого не частіше, кому відмовляють. Гендерна нерівність наразі, ну, саме в військовий час, з погляду на те, що у нас місто – це гірників, місто, вибачте, саме чоловічих професій, але наразі потерпають підприємства нашого регіону в зв'язку із економією електроенергії, в зв'язку з тим, що перервані логістичні якісь напрямки, вони їх напрацьовують нові, і саме працівники, чоловіки, які працюють на таких підприємствах в добувній, обробній промисловості, вони наразі можуть перебувати в стані часткового безробіття. А жінки, які працюють в сфері обслуговування, в сфері надання послуг, в б'юти-сфері, для них нічого не змінилося, тому що крамниці працюють, Працюють салони. Тобто, якщо потреба є в робітниках, як чоловіках, і так як я вже сказала, що життя продовжується, і такі сфери, як торгівля, б'юті-сфера, вони надалі працюють, і тому жінки також востребовані. Наразі на сьогодні кожного дня ми маємо близько 400 актуальних вакансій в базі Криворізького міськрайонного центру зайнятості. З цих вакансій близько 170 – це вакансії для осіб з інвалідністю. Решта вакансій – це вакансії з різних напрямків. Це і інженери, це і продавці, медичні працівники, близько 60 вакансій, вони завжди останнім часом затребувані.
Попит на них, та, є дуже великий.
Так, попит є і досить достойна заробітна плата зараз у медичних працівників. То я не можу сказати, що хтось зазнає гендерних утисків на сьогодні.
А яка ситуація взагалі з рівнем безробіття відносно минулого року? Ну, я маю на увазі, якщо порівнювати 21 і 22, да, бо 23 тільки розпочався.
Щодо зареєстрованого безробіття, тому що наразі я можу розмовляти тільки про це, бо ми маємо
А ми розуміємо, що це можна помножувати там у кілька разів. Так?
бо ми маємо наступні, скажімо так, статистичні показники реєстрації осіб, які зверталися в 2021 році. Це трохи більше 18 тисяч звернулось до центру зайнятості, з них близько 14 тисяч мали статус безробітного. Те саме відбувалося в 2022 році. Це також різниця 200 осіб на 18 тисяч, це не різниця, це практично однакова чисельність. І що стосується тих осіб, які набули статусу безробітного, це 13 тисяч 800 осіб. Тобто це також приблизно, як і у 2021 році. Практично однаковий показник зареєстрованих осіб, і в тому числі, які набули статусу безробітного.
І наостанок запитання про те, ви вже про це трішечки говорили, про самостійний пошук роботи, які поради тут і, знову ж таки, законодавчо також це зараз якось оформлено, і люди заохочуються до самостійного пошуку.
Законодавством дійсно в 44 статті Закону України про зайнятість чітко визначено, що в обов'язках зареєстрованої особи як безробітної є самостійний пошук роботи. І наразі на сьогодні дуже багато напрацьовано тих Можливостей, які можуть використати особи, які шукають на роботу, не тільки зареєстровані в центрі зайнятості, не тільки внутрішньо переміщені особи, а будь-яка особа, яка хоче або змінити роботу, або знайти нову роботу, або працювати за сумісництвом, зможе скористатися як базою вакансій Державної служби зайнятості, яка знаходиться за адресою dcz.gov.ua за посиланнями по регіонам.
Людина.
Там є <clears throat> можливість, <clears throat> вибачте, вибору вакансій. Також це телеграм-канали, Державна служба зайнятості вакансії зараз. І там є можливість не тільки подивитися, які є вакансії, а також і побачити, які є можливості щодо професійного навчання, ознайомитись з законодавством. Що стосується безпосередньо можливостей, це об'єднаний портал вакансій за адресою jobportal.gov.ua, dcz.gov.ua, де зібрані всі вакансії з провідних сайтів пошуку роботи, таких як Work.ua, Робота.ua. І в одному місці, так, і це дуже зручно.
Як в одному місці, так вони там? Угу.
Також я хочу сказати, що на сторінці Фейсбуку Криворізького міськрайонного центру зайнятості є сторінка відділу рекрутингу. Називається вона «Рекрутинг Кривий Ріг». І на цій сторінці є Google-форма, при заповненні якої особа надає про себе інформацію, і ця інформація надається до нашого центру зайнятості, ми її обробляємо і за тими вимогами, по яким шукає особа роботу, ми з нею зв'язуємося і пропонуємо їй за її запитом або роботу, якщо вона є в наявності, або, безумовно, в процесі розмови, в тому числі реєстрацію в службі зайнятості, бо ми надаємо послуги не тільки з сприяння працевлаштуванню шляхом інформування про наявні актуальні вакансії, а також і ми можемо підвищити кваліфікацію, навчити особу, перенавчити іншій.
І зараз також це діє, так, ця програма, ну, в плані навчання.
Так, ці програми діють. Також актуальна буде програма отримання ваучерів, вона передбачена.
А що це за ваучери?
Ваучери – це для підвищення кваліфікації. Там є певна програма, коли зазначена категорія осіб, яка має стаж не менше 15 років страхового стажу, вона має право на отримання перенавчання, тобто здобуття нової професії, перекваліфікації.
Угу. Перекваліфікація. Угу.
Так, також є Певна категорія осіб, до якої відносяться в тому числі учасники АТО, ООС, яким не потрібно мати наявний страховий стаж. Це дуже зручно, особливо в наш час, коли можна ознайомитись з вакансіями, які актуальні на ринку праці, і після того вже вирішувати, чи потрібно перекваліфіковуватись, чи потрібно здобуття нової, скажімо так, професії.
Спеціальності якоїсь.
Так. Це полягає в тому, що саме за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття відбувається оплата цього навчання. А ваучер – це той документ, який особа вручає навчальному закладу за своє навчання.
Угу.
Тобто це перераховується, ніякі кошти нікому не видаються, а це видається документ, завдяки якому потім оплачується навчання цієї особи. Це так називається, саме цей документ називається ваучер, на певну суму.
Угу. І зараз наприкінці нашого ефіру я пропоную подивитися відеосюжет про те, як, власне, відбувалася сьогодні зустріч і консультації внутрішньо переміщених осіб з представниками центру зайнятості у Кривому Розі. І нагадую, що сьогодні ми говорили з заступником директора Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості Вітою Лобановою. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Прилетіла, як нам сказали, С-300 до сусідів і якраз волною нас хату зачепило.
Вікторія переїхала до Кривого Рогу з Малої Олександрівки в квітні. Залишила рідну Херсонщину через російську окупацію та бойові дії. З жовтня її населений пункт звільнили, але будинок непридатний для життя. Тим більше в жінки двоє дітей – шестирічна донька та син, якому майже 2,5 роки. Тож живуть у гуртожитку для переселенців в районі 129-го кварталу. Зізнається, питання працевлаштування на часі.
Ну, я взагалі-то бухгалтер, ну, так як в мене дитина ще до 3 років я ще не працюю. А так працювала я контролером по воді, коротше, щочки провіряли ми. Ну, а так як я родила вже дітей, то вже ну, займаємося воспитанням дітей. Для себе щось би нове хотілося б навчитися.
Всього в цьому гуртожитку наразі мешкає 127 осіб, з яких 36 дітей. Головно, це люди, які тікали від окупації та активних бойових дій з сусідньої Херсонщини та Миколаївщини. Питання облаштування, зокрема й пошук місця роботи, для них першочергове.
Такі зустрічі, як на сьогоднішній день, Я вважаю дуже корисними, тому що люди цікавляться, де можна знайти роботу, цікавляться такими питаннями, як працевлаштування, тому що вони не можуть себе знайти, вони в чужому місті, не знають, куди йти. А коли такі зустрічі, вони вже знають, з чого починати.
В міському центрі зайнятості наголошують, для роботодавців, які беруть на роботу переселенців, передбачена урядова програма підтримки. Протягом 2 місяців держава виплачує компенсацію в розмірі 6700 гривень. Такою опцією минулоріч у Кривому Розі вже скористались 4 роботодавці. Є попит на робітничі професії – інженерів, лікарів та медсестер.
За минулий рік звернулися до центру зайнятості близько 1800 внутрішньо переміщених осіб. З них набули статусу безробітного близько 1500, і кожен третій з числа внутрішньо переміщених осіб був працевлаштований за сприянням служби зайнятості. На сьогодні в базі вакансій міста Кривого Рогу актуальні близько 400 вакансій кожного дня. До речі, як завжди, це, як правило, робітничі професії, але ж близько 170 вакансій для осіб, які мають інвалідність, також близько 60 вакансій для медичних працівників.
Одна з головних проблем для новоприбулих мешканців Кривого Рогу, окрім безробіття, є ще й неофіційна праця, відсутність офіційного працевлаштування – це відсутність можливості захистити свої трудові права, неможливість забезпечити соціальний захист та непевність майбутнього в коротко- та довгостроковому проміжку часу. Тому відповідні департаменти міськвиконкому працюють в цьому напрямку для детінізації трудових відносин і легалізації найманих працівників.
Ми зі свого боку, як місцева влада, надаємо роз'яснення всілякі. Зокрема, це щодо легалізації найманої праці. Тобто кожен найманий працівник має піклуватися про своє майбутнє, яке не за горами. Тобто, якщо працівник працює неофіційно, це може вплинути в подальшому на його майбутній розмір пенсії, оскільки якщо він працює нелегально, за нього не сплачуються податки, людина позбавляється всіх соціальних прав. Це і відпустки, це і оплата лікарняних.
Такі просвітницькі зустрічі з новими криворіжцями з числа внутрішньо переміщених осіб будуть проводити і надалі в місцях компактного проживання переселенців. Адже окрім соціальної захищеності, отримання нового робочого місця та джерела доходу – одне з найболючіших питань сьогодення в людей. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.